Заїхав в село, в якому я ріс, виріс, мені тут дуже приємно знаходитись, я милуюся нашим, воно саме красиве село. У мене на стіні є така картина, називається «Серебрія», вона Алла бачила. От, я, коли мене питають, ви звідки, я завжди кажу, я з Серебрії. А що це таке?
Це звучить гордо.
Кажу, це саме красиве село в світі, саме гарне. От, тому я люблю сюди приїжджати, тут багато друзів, і сьогодні завітав до школи, в якій я вчився.
Хоч на коротку мить, але побував з людьми, які тебе навчали, серед стін, які тебе пам'ятають. До рідної школи, тепер це Серебрійський ліцей Могилів-Подільської міської ради, зі щирими подяками вчителям завітав випускник закладу Костянтин Холодов. Сьогодні він військовий капелан, нагороджений недержавним срібним орденом «Народний герой України». Теплими обіймами, радісними емоціями, сльозами щастя та надії сповнилися як вчителі, так і ті, з ким навчався Костянтин Володимирович.
В нашому ліцеї радо зустрічаємо шанованого гостя, нашого випускника, жителя нашого села Костянтина Холодова. Сьогодні ми пишаємося нашими учнями, тому що вони дійсно герої. Герої, які захищають нас щодня, щохвилини, щосекунди. Ми завжди відчуваємо їхню підтримку, їхню любов до нашого народу і щиро віримо, що з такими людьми перемога буде дуже швидко.
З почуттям гордості Костянтин Холодов пройшовся шкільними коридорами, які пам'ятають дитячі витівки допитливого й цілеспрямованого хлопчини. Згадав чудові шкільні роки, завітав до класу, де сидів колись за партою.
Мало чим змінилося, але так преобразилося. Красиво.
Сильний, мудрий, вмотивований. Саме таким несподівано постав перед своєю першою вчителькою Ганною Петрівною Ільницькою Костянтин Холодов.
Боже, Костічок, який ти золотий хлопчик в мене був.
Ганна Петрівна до сьогодні береже історію маленьких поразок і великих успіхів хлопчика, який завжди відстоював свою точку зору та дуже любив вивчати історію України.
Він завжди мав свою точку зору, він відстоював свої твердження, свої висловлювання, чи вони були істинні, чи не істинні, і відстоював справедливо. Це надзвичайно цінне було. Один із 38 учнів у класі, який відстоював завжди свої позиції. Друга сторона медалі – завжди допитливий, завжди цікавий і відрізнявся логічною думкою. Логіка тут працювала понад усе. Інколи задачки здаємо на розв'язувати, ще інші дітки щось собі розв'язують, там він уже руку тягне, вже готову відповідь каже. Логіка працювала бездоганно.
Непосидючий, активний, гіперактивний був. Не старався він дуже охайно писати чи там це, але це йому не мішало стати тим, ким він є. Я горжуся, я пишаюся, тішуся, що такий виріс із маленького Костіка, такий Костянтин, який приносить немалий вклад у становлення і нашої держави, і нашої перемоги, звичайно, він такий є в нас. Я дуже вдячна, що сьогодні відбулася така зустріч.
Неабиякої цікавості у здобувачів освіти Серебрійського ліцею викликали розповіді священика в погонах про суть всієї української боротьби за незалежність, роль капеланства на фронті та що це за така секретна зброя, Слово Боже, яку ворог не може розвідати.
Я капелан. Це військовий священник. Є така професія зараз у війську. Це офіцер, який не йде в атаку, який не воює, який не отримує зброї, але має іншу зброю – це слово.
Боже.
Слово Боже, да. Це важлива зброя дуже, тому що війна, вона починається не з пострілів, війна починається з думки. І коли людина думає воювати, потім вона шукає зброю, і потім вона починає воювати. І тому, щоб таких думок у людей не закрадалося по ту сторону, в Росії, треба, щоб там вони перестали про це думати. А наші, щоб могли гарно відбивати їхні атаки і боронити землю нашу українську, теж мають бути правильні думки. Думки, які вам, власне, і розказують в нашій школі, які, щоб ви любили свою вітчизну, любили свою землю, свою країну, свій народ, своїх героїв.
До 2006 року Костянтин Холодов займався бізнесом. Потім вступив до духовної семінарії та отримав сан священика Української православної церкви Київського патріархату. Пройшов увесь Майдан від першого до останнього дня як рядовий член самооборони. Але коли в лютому 2014 року пролунали постріли, отець Костянтин знову одягнув свій підрясник священика, настоятеля храму Успіння Пресвятої Богородиці під Києвом, щоб люди за потреби легко могли впізнати в ньому людину духовного сану. Як почалася російсько-українська війна на Сході, спонтанно організував збір допомоги для наших вояків і 75 тонн продуктів, білизни, одягу повіз як волонтер на фронт. Там і лишився капеланом, став головним військовим священником зони АТО. На волонтерських засадах почав опікуватися військовими. Костянтин Холодов разом з митрополитом Іоанном за підтримки патріарха Філарета творили капеланську службу на фронті.
Сьогодні військовий капелан ГУР, народний герой України, коріння якого зароджувалося у селі Серебрія Могилів-Подільської громади, зізнається: творити великі справи задля добра, миру, свободи, досягати високих вершин можна, коли за тобою стоять вчителі з великої літери, саме такі, які Костянтина Холодова навчали не лише шкільних предметів, а й як любити батьківщину та виховали його патріотом України.